Агресія Кремля проти України налякала інших сусідів Росії і змусила їх готуватися до найгіршого. Міністерство оборони Литви випустило нову інформаційну книгу, що ми повинні знати про підготовку в разі екстремальної ситуації або війни у зв'язку із можливою загрозою російського вторгнення. На ста сторінках міститься чимало порад громадянам про те, як вижити під час збройного конфлікту та як опиратися окупації. Серед іншого, литовська методичка звертається до теми так званої гібридної війни. Влада України використовує цей термін для опису тактики Росії на українській території. Так, Київ неодноразово заявляв, що Москва не тільки здійснює приховані військові операції, але й дезінформує населення Донбасу про причини українського конфлікту, називаючи дійсний уряд так званою хунтою. В методичці також говориться, що в разі окупації литовці повинні виступати з демонстраціями і страйками або щонайменше робити свою роботу гірше звичайного. Також рекомендується організовувати акції через соціальні мережі Twitter і Facebook та здійснювати кібератаки проти ворога. Книга з наступного тижня буде поширюватися в школах, бібліотеках та неурядових організаціях.
Что литовская армия должна быть профессиональной, соответствует требованиям и тем угрозам, которые.
За словами міністра оборони Литви, електронний варіант видання має незабаром з'явитися і на сайті міністерства. Після початку російської воєнної агресії проти України в литовську армію і її воєнізований резерв проходить посилений набір. Крім того, уряд розглядає можливість створення в обов'язковому порядку бомбосховищ у всіх новобудовах на своїй території. Відсоток російськомовного населення в Литві є відносно невеликим і становить близько шість відсотків. Однак її спільні кордони з Калінінградською областю, в якій розташована одна з найбільших військових баз Росії, а також участь в НАТО і авіабаза Альянсу поруч з литовським містом Шауляй, з якої літаки НАТО патрулюють небо над Прибалтикою, підвищує географічну значущість Литви для Кремля.